Заняття з теми осінь. А заняття підготувала Николаєнко Валентина Андріївна, ваш логопед. Настала осінь. Стало холодно. День стає коротшим, а ночі довшими. Часто йдуть дощі, з'являються калюжі на дорогах, на тротуарах. Дме сильний, холодний вітер. Листя на деревах жовтіє, червоніє і опадає. Починається листопад. З полів і городів прибирають врожай. Тварини і птахи готуються до зими. Перелітні птахи відлітають у теплі краї. Восени погода буває різна. Коли на небі хмари, погода похмура. Коли ллє дощ, погода дощова. Коли туман, погода туманна. І лише зрідка, коли визирає сонечко, погода сонячна. А тепер повтори самостійно, яка погода буває восени. Коли на небі хмари, яка погода? Правильно, похмура. А коли ллє дощ, яка погода? Дощова. А коли туман? Погода туманна. А коли сонце? Погода сонячна. Молодець. Це ти запам'ятав. А тепер давай поміркуємо, який буде осінній день. Якщо на вулиці хмари, день.
Похмурий.
Якщо на вулиці дощ, день.
Дощовий.
Якщо на вулиці туман, день.
Туманний.
Якщо на вулиці сонце, день.
Сонячний.
А яке небо восени? Якщо на небі хмари, небо.
Хмарне.
Якщо іде дощ, небо.
Дощове.
І восени небо яке?
Осіннє.
А тепер давай пограємо у гру «Скажи навпаки». Світло, а навпаки.
Темно.
Холодно, а навпаки.
Тепло.
Великий, а навпаки.
Маленький.
Гарячий, а навпаки.
Холодний.
День,
Ніч.
довгий,
Короткий.
широка,
Вузька.
старий,
Молодий.
плакати.
Сміятися.
А тепер ми з тобою підемо у парк і подивимося, які там ростуть дерева. А іще подивимося, які листочки можна під ними зібрати. У дуба який листочок? Дубовий.
Дубовий.
У клена кленовий.
Кленовий.
У липи липовий.
Липовий.
У осики осиковий.
Осиковий.
У берези березовий.
Березовий.
У верби вербовий.
Вербовий.
А ось подивіться, як тварини готуються до зими. У парку є пеньок. Ми покладемо туди горішки. І подивіться, хто прийшов по горішки? А по горішки прийшла білочка. Вона сіла на пеньок і зібрала усі-усі горішки. Скажіть, де зараз сидить білочка? Правильно, на пеньку. А ось до пенька підбігла сіра мишка, щоб подивитися, чим там можна її поласувати. І сховалася за пеньком. Скажіть, де сховалася мишка? Правильно, мишка сховалася за пеньком. А на запах мишки прибіг їжачок. І він шукає перед пеньком мишеня. Де їжачок шукає мишеня? Правильно, перед пеньком.
І так, нагадайте, де знаходяться тварини. Білочка сидить на пеньку. Мишеня сховалося за пеньком. Їжачок перед пеньком. А тепер скажіть ви.
Білочка сидить на пеньку. Мишеня сидить за пеньком. Їжачок сидить перед пеньком.
А тепер давай вивчимо вірш про осінь. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Повтори. Стали чорними кущі. Повтори. І дерева чорні стали. Повтори. Бо листочки всі опали. Повтори. Тільки дуб стоїть у листі. Повтори. І калинонька в намисті. Повтори. А тепер спробуємо повторювати по два рядочки. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Стали чорними кущі. Повтори. І дерева чорні стали. Бо листочки всі опали. Повтори. Тільки дуб стоїть у листі. І калинонька в намисті. Повтори.
А тепер спробуй розказати увесь вірш самостійно. Йдуть і йдуть, стали і дерева, бо листочки всі тільки і калинонька. Ось така у нас гарна пора року осінь. Вам сподобалося заняття? Ви, як завжди, молодці!